Доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Володимир Палач. Чекаю, чекаю свою ученицю. І ось вона підходить, бачу, бачу. Вона не знає, що я її знімаю.
Доброго дня.
Привіт, привіт, чекав вас. Ви прекрасні. Прекрасні. Е, це пані Юля. Вона відучилася, кажеться, сорок годин накатала на, е, ну, неважно, з кимось інструктором, я хочу сказати, що вона погодилась, і ми зараз її протестуємо, знаєте, зробимо такий зріз навиків, а потім ми покажемо, якщо вона, звісно, провалиться, як це все робити. І так, пані Юля, значить, е, значить, вам ключі, автомобіль.
Ага, ага.
І зараз ми відкриваємо ворота і виїжджаємо в путь-дорожку. Наш автомобіль по имени Черныш.
Черныш.
Да, это Пончик, ну неважно, короче, хорошему танцору ничего не мешает.
Ну да. Хорошо.
Слухайте, уже гріє, уже гріє просто.
Ого.
Да, да, розумієте? Скласти в сервісному центрі іспит ви складете, а зараз саме головне навчитися безпечно керувати автомобілем.
Ага.
Розумієте?
Ага.
Ага.
Ви ж вже відкрили його.
Да? Та ні, навірно. Ні.
Не відкрила, наверное.
Не тут, да, а ось тут. На брелку. Оба, открыли. Да. Раз, раз, да, ваш ключ.
Ага.
І так, да.
Ой-ой-ой.
Що таке?
Ой-ой-ой.
Да, зараз, зараз ми перебіжимо і подивимося. Так, автомобіль іншої марки.
Так, я должна... Отут ваш? Чи отут? О, нашла.
Слухайте, гуд.
Так, нашла.
Добре. Добре.
Единственное, а можно дверь закрыть?
Конечно.
Я же хочу настроить.
Да, зеркала. Так, ну, з- зараз ми трошки почекаємо, подивимось, як пані, пані Юля.
Так, зеркала вот это, правильно?
Е, да, да, там джойстиком, ну то е, другорядно, саме головне, що ви знаєте, що надо е, що надо это. Да, пані Юля, да, зараз.
Зеркала. Сейчас.
Так, это, это. Так, ви хочете спинку, наклон спинки, да?
Да, не знаю, вот подвинулись.
Не-не-не, наклон спинки ось.
Все, бачу.
Да, бачу, бачу, да.
Друга машина, да.
Совершенно верно. Слухайте, солдат. Солдат сервісного центру. Дай. Зараз перше буде. Да. Значить, все, умничка. Да.
Все, я готова.
Чітко. А скажіть, будь ласка, при яких умовах можна завести автомобіль? На що ви повинні звернути увагу?
А, значить, щоб все було, а, ніяких не було тут помилок.
Да.
Потім а, нейтральна повинна бути.
Як ви перевіряєте нейтральну?
Так, нейтральна.
Оце нейтральна.
Да.
Да. Ну, скажімо так, правильно, потім ми покажемо. Е, да.
И, ну, тут у вас уже опущено, то есть ручник.
Ага.
А вообще его опускать нужно.
Да? Ну, опустіть. Ага, опускається.
Угу.
Так, тепер ви розпочинаєте запуск двигуна. Умнічка відрегулювала сидіння.
Угу.
По яких компонентах, що ви регулюєте перед тим, ну, які, які, ні, ви регулюєте робоче місце водія.
Як запустити двигун?
Скажіть, будь ласка, які параметри ви регулюєте і як їх відслідковувати? Ви пересіли з одного автомобіля на цей іншої марки, там була Subaru, тут, тут Renault.
Угу. Тут Рено.
Да.
Угу.
Як ви регулюєте робоче місце і як контролюєте результати?
Е, ну, по-перше, е, довжина рук. Е, ну, це вже я контролюю, коли поправила сидіння, а так е, по довжині своїх ніг. Тобто я регулюю так, щоб мені було е, зручно на- вижимати зчеплення, так, і керувати ногою, е, давати газ та тормоз. Тобто по довжині своїх ніг регулюю.
Да.
Ну і потім біля також довжина рук.
Я бачу, коли ви зайшли, ноги у вас від вух, <laughs> тому, знаєте, <laughs> дуже тяжко. Да, почуйте, так, тобто ми, скажімо так, враховуємо ноги, ми враховуємо ще що, ото руки ви виставляли на рульове колесо.
Ну, е, як знаходиться руль? Тобто, ну мені от зараз мені нормально.
Зараз мені нормально.
Да.
Так, і третє, що ви е, е, повинні, ото ви якось е, потилицю чесали, то що ви мені який знак подавали?
Оцей?
Да, да, да. Тобто, ото рух рукою був підголівник, щоб він був.
Ну, да, я перевіряла.
Да, так.
Так, так.
Тепер ми подивимося, як пані Юля заводиться. І якщо вона робить це непослідовно, не так, як е, рекомендують е, в сервісному центрі, та не тільки в сервісному центрі, шановні друзі, учіться для себе безпечним прийомом керування.
Угу.
Воно на, починається з посадки і закінчується. Автомобіль, він прекрасний, він технологічний, але він не по... він несе небезпеку тільки тоді, коли ви з ним не познайомилися і робите щось від себе. А автомобіль це є, це є система, яка вже годами, годами на ній їздить і вже є рекомендації, і є правила. Тобто пані Юля заводиться. Дивимось уважно.
Так, є. Е, так, у вас тут отак, так? Пере, е, так, оце ж задня, так?
Угу.
Так, значить, а її не треба, в... Ні, не треба. Значить, отак буде перша, так?
Да.
Угу, от тут.
Все, заглушіть двигун. І так, шановні, з такими навиками не обманюйте себе. Не можна з'являтися не тільки в сервісний центр. І це. Перше, що ви повинні при запуску двигуна обратити внимание, чи затягнути стоянкове гальмо. Тяни ручник наверх. Неправильно, положи ручник. Не нажимай кнопку, а слухай щелчки.
Угу.
Умница.
Угу.
Все, ручка вверх, стоянковий, е, тормоз вверх. Друге. Перевір, будь ласка, е, нейтральну. Нейтральна ось схема на цій.
Бачу, да.
Да, но механічна коробка передач. Запам'ятайте, ручку дергаємо тільки при вижатому щепленні. Щеплення в полік.
Угу.
Умнічка. Тепер, ні. Чи це нейтральна, чи може перша, чи може задня? Як перевірити? О, умніця!
Це нейтрально.
Тобто, да, тепер не ложіть свою руку, е, это, візьміть, будь ласка, пальчиками.
Угу.
І подивимось амплітуду. Ось по цьому напрямку. Тобто сюди, сюди. Бачите, яка велика амплітуда?
Угу.
Якщо ми втикнемо Першу, да, візьміть отак, як я вас просив.
Угу.
Ні, отак за щочки. І покатайте вліво, вправо. Ось в цьому.
Да. Пер...
Все, немає тієї амплітуди. Значить, скинутись на першу. Значить, ми бачимо одне, на нейтральній. Якщо ви візьмете отак, ви будете дуже добре проглядати у цю амплітуду. Якщо ви тикнете першу і беріться отак, покачайте, воно не качається.
Ага.
Збили на нейтральну. Так, тепер щеплення завжди у нас, коли ми дергаємо, рычаг переключення передач повинно бути вижите. Ви зламаєте, ну неважно, не будемо вас за, застрахувати.
Тому що не працює.
Да, ідея заключається в тому, що там синхронізатори, это, значить, перш ніж запустити это, ми включаємо, ми вставляємо е, руль е, в скважину.
Коли вижити?
В скважину. Раз. Скажіть, будь ласка, а якщо ми ключ запалювання перевернемо на сто вісімдесят градусів, він війде в скважину, він включить вам чи ні?
Не знаю.
Не знаю, значить, не потрі...
Ні. Він ж блокує.
не, послухайте, не повинно у вас бути під час навчання ніякого сумніння. Є питання, ви повинні перевірити. Бери ключ і вставляй одною стороною.
Угу.
Вставляється?
Да.
Почекай, витягни його.
Ні. О, є, да.
Витягни, переверни, вставляй.
Ага.
Вау! Получається, що незалежно, як він, як ставиться, воно входить і виходить, як говорив великий Вінні-Пух.
Як ставимо?
Вставляємо. Значить, як хочеться. Уже ви стали вільніше.
Угу.
Тепер, а що це за лабада?
Блокування.
Чого?
Руля.
А як розблокувати рульову колонку? Парарарарарара. Тобто, ага. О! Да, шановні, дивіться, яка е, може бути тут ситуація. У вас дійсно е, рульова колонка, е, значить, закрилася. Вот вона, закрилася.
Угу.
Тепер ви е, вставляєте ключ, і саме головне, шановні, е, зрозумійте одне. Ось вона зверху, ось вона вниз. Бачите, є отакий люфт.
Угу.
І якщо рульова колонка буде в яку, з якої сторони там наверх або вниз е, піджата, то ви не зможете включити ключ запалювання. Значить, шукаємо серединку. Ось вона зверху втикається, ось вона знизу. Значить, посерединки тримай рукою.
Угу.
Лівою, лівою рукою, да, тримай. Да, от покачай руль. На, вот, да, і тепер воно не повинно зверху бути, касатися, і знизу, десь посерединки.
Угу. Угу.
І от тепер ключ буде. Да, можна розблокувати. О, бачите? Да, іногда отак от руль е, підтягнули.
Да, ми ще.
В це.
Да.
Так, пані Юля, значить, дивіться, що в автошколі новій. Значить, е, значить, перше, е, по-перше, те, що послідовність дій, вона не відповідає вимогам. Тобто, ви відкрили двері і сіли на робоче місце.
Угу.
Перше, ми регулюємо горизонтальну складову отам ручечкою. І лівою ногою, лівою ногою ви вижимаєте педаль щеплення.
Угу.
Так ось нога повинна бути трішки зігнута.
Да.
Тобто ви, да, тобто горизонт ми регулюємо і дивимося по лівій нозі.
Угу.
Дальше. Наклон спинки. Ми регулюємо оте, що ви робили. Тобто ліву руку викидуєте наверх з зап'ястям. От сюди. Отак, поверни, отак, от.
Угу.
Правою рукою берете за це і повинна бути витягнута рука.
Угу.
І останній підголовник, є виступаюча частина на голові і є виступаюча частина. Ну, його будемо не дергати, ви тільки так покажіть рукою, що ви пам'ятаєте.
Угу.
Все, прекрасно. Тепер запуск двигуна відпрацьовуємо по схемі. Сіла на робоче місце, ручник затягнут.
Угу.
Наверх торчить. Друге, передача нейтральна.
Так.
І третє, обов'язково при заводці двигуна потрібно лі вижати щеплення в полік.
Щеплення. Угу.
Тобто, для чого це зроблено? Причина проста. Ви можете втикнути першу передачу. Ви заведете, і машина поїде.
Поїде, а так він буде стояти.
Вона буде на ручнику, вона буде е, на щепленні, а потім ви, медленно відпускаючи щеплення, поймете, чи не провтикали ви отут нейтрально з якоїсь передачі.
Угу.
Ви ж ми щеплення це зіб'ємо. Да. Шановні друзі, по ту сторону екрану. Значить, що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що хвилювання внесе свої корективи під час складання іспиту. Тобто, оці всі моменти Посадка в автомобіль, відрегулювати е, робоче місце, відрегулювати дзеркала. Це повинно бути в такій послідовності. Для цього є чек-листи сервісного центру і помилки, які вони є. У нас вони є на пам'ятках. Ці пам'ятки ми е, встановлюємо отак от на руку. І сьогодні вивчаємо це. Для чого? У вас прийде спокій від кількості, від кількості повторювань. А ці всі повторювання, ті, які можна робити, скажімо так, в домашній обстановці, без інструктора, без этого. Чому? Тому що вам треба оці кількість повторів зробити реально, не в голові получилось, не получилось, а іменно довести до автоматизму. Тобто базові, базові руху ми кожен день їдемо так. Е, ета. І послухайте свою мову і дайте, візьміть телефон і запишіть себе, е, як ви зі сторони. Тобто, якщо ви мямлите, якщо ви багатослів'я у вас, якщо у вас оці вибачення, ой, извините, послухайте, значить у вас немає ще в голові тієї дорожки. Коли у вас протоптана, натоптана дорожка, то немає коли ото язиком молоти. Ви берете і приступаєте до виконання. Розумієте? Якщо ви перед складанням іспиту в сервісному центрі путаєтесь в послідовності дій, посадка в автомобіль, запуск двигуна, потім буде е- рушання, не проглядуєте і не вмієте це робити е, сліпу зону. Розумієте, це важливо оглянути дорожню обстановку навколо автомобіля. Далі, такі моменти, ви сіли в автомобіль, взяли і телефон положили на торпеду. Починаєте рухатись, а смістився телефон, і ось вона біда. Біда, бідушенька, которая е, нас е, учить через біль. Але наша задача вивчити і оці всі помилки стандартні не робити. Значить, що ми зараз з пані Юлією зробимо? Значить, ми видамо мої пам'ятки. Розумієте? Тобто буде пам'ятка. Що робити? Для чого їй оплачують оцю мою присутність? Да, мені з нею приємно, <laughs> відверто скажу, но запам'ятайте От що вусатий скаже? А він скаже таке: людина завжди шукає задоволення. Тому, коли ви шукаєте собі автошколу, то не треба її взагалі по взагалях шукати. Шукайте інструктора, який би вас, ну, скажімо так, не був противний для вас. Розумієте? Щоб ви з ним були на одній волні. Розумієте? По-друге, тобто загальне задоволення. Друге, що потрібно, шановні, так, побудований цей земний світ, що є фінансове задоволення. Тобто, а скільки ви денежок будете от себе? Так ось в автошколі новій на незаведеному двигуні сто п'ятдесят гривень. Для чого? А для того, щоб людина розслабилась. Щоб вона не казала мені: Володимир Павлович, вже третя година, в мене тільки двісті п'ятдесят гривень. Розумієте? Тобто людина не слідкує за своїми кінцівками, за своїми рухами, а вона думає, що в неї немає грошей розчитатися з інструктором. Що робити? Домовляйтеся. Розумієте? Умні люди домовляються, дураки, ну, ссоряться. Так, шановні, значить, і третє, послухайте, контролюйте свій час. Тобто ви кажете, у мене сьогодні е, дві години вільні, розумієте, щоб не було такого, що ви там поставили холодець перед е, Новим роком варити і забіжала к інструктору на е, часик второй. Ні, ребята, будь ласка, оце все, тобто навики безпечного керування автомобілем доведіть до совершенства, щоб воно було комфортом для вас. Не можна в один час планувати е, холодець, навчання у інструктора і святкування старого Нового року. До речі, це запис тринадцятого січня, і я вітаю, звісно, свою ближню пані Юлю з...
Навзаєм.
Да. І зараз їй ем, зразу роблю фінансове задоволення. Юлічка, ви заплатите за одну годину сто п'ятдесят гривень. А потім, коли у вас залишаться сили, розумієте, щоб ви не була уставшая кошка така, эта, ми вийдемо з вами на закриту площадку, і там ви повишиваєте змійка переднім ходом, габарити ви будете розраховувати, ви розумієте?
М.
Автомобіль – це фізичне тіло. І коли до фізичного тіла додають такі слова, а я не чувствую габарит. <laughs> Я сміюся, послухайте.
Тому що автомобіль має геометричні розміри, ширину, висоту і все остальне. І вам потрібно просто-напросто знати орієнтири, як на мушки, розумієте, як е, это, е, ну, <laughs> снайпер стріляє. Є мушка, а, а є это, е, стовпчик. І от він підводить, підводить і о, попав. Він же не каже: "Ой, я чувствую, я не чувствую ворога". Ні, ребята, послухайте, підготовка. Перепідготовка, інструктаж, розумієте? Не треба себе ото задрочувати, знаєте, оцим повторення, мать учення, там, там трошки по-іншому смисл. Ну, в этом деле. А ми три слова запомнили, то через все життя. І так, зараз з пані Юлею ми для неї, для неї відпрацюємо. Это, э, это, это називається постановка рук на рулевом колесе, постановка ніг на педалях. Далі все це потрібно буде робити всліпу, тобто з закритими очима. Далі ми е, прослухаємо двигун, е, обов'язково навчимося переключати швидкості не по тахометру, туди відволікатися, а по звуку.
Угу.
Тобто, якщо двигун ричить, він скаже: "Юлька, переключись!" Розумієте, якщо е, машина починає по кузову такі вібрації, "Юлька, переключись!" Розумієте? Ось тому бачити дев'яносто відсотків погляд в напрямку руху.
Угу.
Слухати, будь ласка, не включайте оці магнітоли, ви повинні почути автомобіль в здоровому в звуці. Розумієте? Ну, якщо він... Ну, неужели? Неужели вам не хочеться зробити щось обратне, облегшити йому ці крики?
Йому легше.
Ну і третє, шановні, те, що дуже мало кажуть. Ну, таке слово популярні – вібрації кузова, розумієте?
Угу.
Неважливо, не завжди автомобіль буде ричать на вас, але його буде трусить, дьоргати. Это. І це ви повинні...
Ну, ще б.
Ні! Поставити в своїй голові ситуацію на паузу. Юлька, ти щось не то робиш. Ти это, да, тому, друзі, значить, спочатку, это как конь необъезженный. Вот він как бы не против вас это, но з ним надо подружиться. Итак, просто-напросто насидіться в автомобілі одна. Тобто, щоб ви знали всі ручечки, щоб всі е, остальні. Да.
Угу.
Візьміть книжку, почитайте, неважно яку. Просто насолодіться оцій аромат. Да. І ви зрозумієте одне, що без інструкторів, без оцих всіх помагалок вам краще. Розумієте? Тобто десь ви не доросли, де, але вас ніхто не принижує. І ви на автомобілі можете ловити кайф. Розумієте, ці всі інструктора, як я споминаю, як мене по сорок шістій нозі били, ето, то і до, до сих пор мене тремтить, і е, я задихаюся. <laughs> Да, но ця машинка, вона повинна стати другом.
Мгм.
Розумієте? Тому що вам стало, е, стало грустно, ви раз в машинку, а потім ви розумієте, ой, не можу я засмучувати свою ластушу. Розумієте? Тобто у нас повинен бути беземоційний стан. Не треба тут ні радуватися, ні это. Ви, у вас професія. Ви водій, розумієте, оце, блін, за кермо. Раніше думали, о, іномарка, іномарка, е, як говориться, тут не устанеш. А у мене курсантки приходять і кажуть, Владимир Павлович, Боже, я ж мужа так пиляла, так пиляла. Так, ну пиляли, пиляли, но нас не допиляєте. Так, шановні, вітаю вас з новим старим роком. Усі, хто не загадав бажання, загадайте одне із бажань отримати в дві тисячі двадцять п'ятому році посвідчення водія. Автошкола нова, де б ви не були, вона вам допоможе. У нас є дистанційні навчання, паночка одна є в Нідерландах, оплатила все, на зв'язок не уходить. Чому? А тому що треба е, витратити час, розумієте? І на не около всячески розговори, а спрямити свої дії е, одних. Розумієте, ну це не навчання, коли ви е, щось додумуєте. У вас повинно все бути спрямовано. Відкрила двері, трьохточкова посадка, безпека, безпека, безпека. Посвідчення, пластик, ви отримаєте. Отримайте безпечні навики. Я роблю так, це згідно правил, це згідно досвіду е, інших людей, які вчилися. І моє завдання – не надо бути совершенством. Оволодійте базовими навиками. А це спокійні, е, скажімо так, вправи, які ви можете виконувати самостійно. Тому коли інструктор не покидає вас із салону, у мене друге заняття, і все, я пішов уже там е, з птичками петь, а вона noch einmal повторює. І вона підбере до себе ключик. Да, пані Юля, ви відважна.
Раз. <laughs> Это я вас вижу, э, вас вижу м, курсантку. Да. Ну и, конечно, ваша красота затмевает мой педагогический талант. Поэтому двадцять п'ять хвилин працюємо, потім видихнули, відпочили.
Угу. Угу.
Послухайте, не робіть оці заняття по два по сорок п'ять. двадцять п'ять, п'ять хвилин відпочинок. Так, природа встроєна, серце так працює. вісімдесят на двадцять, оцей закон Парето. Ну все, не буду грузити, я самий кращий. Давайте, пока-пока. Юля, да, привітайте курсантів з Новим роком. Будь ласка.
А що, з Новим роком і пусть у всіх все здійснюється. Всі бажання. <laughs> Все.
Послухайте, я вам хочу сказати, як у мене седі вуси, пусть все буде, но чего-то не хватает. Понимаете? Тобто, щоб нам було куди рости. Пока-пока, з Новим роком старим. Загадуйте бажання посвідчення водія, і автошкола нова стане вашою опорою. І саме головне, ви получите задоволення від навчання. А це дорого коштує. Заплатите, як Бог вам дає грошей. Пока-пока.